Пісні міленіалів завірусились у зумерів. Віктор Павлік разом з Фіїнкою зробили рімейк легендарної пісні “Білі черемхи”.
А білі черемхи, мов долі дівочі.
Оригінальна версія вийшла ще у 2002-му, а тепер зумери запустили під цей трек цілий тренд. Щоправда, рімейк зайшов не всім, кажуть, що голос Фіїнки все зіпсував. Козловський нарешті вільний. Він отримав права на свої пісні і одразу випустив хітяру “Пінаколада” українською просто розриває тік-ток. Юзери згадують також інші українськомовні пісні Козловського, як от “Небо плаче грозами”.
А небо плаче грозами.
Ну і куди ж без Вєрки Сердючки? Її старі пісні почали мешапити з трендовими хітами тік-току. Найпопулярніші серед них “Горілка” і “Ренебе”.
Ти ставиш диски, заграє Ренебе.
А також “Люта бджілка” з треком “Сексуальна”.